Вітаю вас!
В ефірі Радіо «Сяйво». Ми розпочинаємо.
Я вже коли прийшов на Радіо «Сяйво», коли мені запропонували його запустити, тобто воно вже було, воно було створено восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. У засновниках Радіо «Сяйво» першим засновником був Грабовецький Ігор Іванович. А, і наше радіо вже було запущено, але, тобто сама компанія вже працювала, але ще не, технічно не було запущено. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році мені доручили зайнятися запуском цього радіо, і був придбаний передавач, і було запущено.
У дві тисячі першому році в ефір Радіо «Сяйво» вийшов перший ведучий. Ним був Олексій Сафін, який вже багато років живе в Києві. Олексій відомий як багаторічний бренд-войс нового каналу, актор озвучування і дубляжу, волонтер.
Мій перший ефір був напівтестовий о першій ночі. Я спеціально обрав такий час, бо сподівався, що якщо я облажаюсь, то менше людей мене почує. Насправді виявилось інакше. Потім виявилось, що цей ефір чули всі таксисти, всі нічні таксисти, які на той час стояли на вокзалі і на площі біля ратуші. А вже потім я дізнався, що вони дуже любили Радіо «Сяйво» на той час, тому що там не було реклами і ведучих.
Зараз щоденно в ефірі працюють п'ять ведучих. Уляна Калин – одна з наймолодших. В колектив «Сяйво» прийшла рік тому, ставши кращою випускницею школи радіоведучих.
Час новин на Радіо «Сяйво», у студії Уляна Калин. Слава Україні!
Я живу цією роботою, насправді. Я не знаю, з чим іншим я би займалася. Навіть якщо в поганому настрої приходжу, пісня друга, виходиш лінійний, потім знов пісня, і ти трошки забуваєшся, і я звідси виходжу вже зовсім інша і забуваю про всі свої проблеми.
Як стала частинкою радійної сім'ї, пригадує ще одна ведуча Юлія Марціновська.
Це була цікава історія. Просто у нас радіоведуча Іра Присяжнюк ішла в декретну відпустку, і от вона мала з понеділка йти, а в п'ятницю мене покликали. Ну, ми випадково пересіклися в кабінеті головної редакторки, і от мені запропонували, не хочеш спробувати? От, і ми в неділю з Ірою спробували як тестовий режим, вона показала мені, як працюють фейдери. І з понеділка я вже була на хвилях.
З початком повномасштабної війни довелось внести суттєві корективи у сітку радіомовлення, розповідає головна редакторка Тамара Приходько. Зокрема, припинилось виробництво всього розважального контенту, а ще в ефірі з'явились сповіщення повітряної тривоги.
Радіо отримало активний розвиток, власне, перед війною. Ми отримали ще кілька ліцензій. Ми збільшили своє покриття, фактично мовимо на всю область, окрім самого міста Івано-Франківська.
Ну і це накладає додаткову відповідальність все-таки на журналістський колектив, на ведучих, адже нас чують вже не тільки наші коломийські глядачі, які до нас звикли, так, але й інша аудиторія.
Привітати ювілярів у Коломию спеціально приїхав представник Нацради з питань телебачення і радіомовлення в Івано-Франківській області Ігор Маслов. З дві тисячі одинадцятого року слухання та аналіз радіоефіру – один з його професійних обов'язків.
Ця почесна грамота буде вручена колективу, ну, відповідно для колективу. Я можу сказати, що за ці роки Радіо «Сяйво» пішло вперед. Для мене Радіо «Сяйво» серед всіх радіостанцій області, а їх дванадцять, входить по якості ефіру, по передачах, скажімо так, ну, якщо брати по серед слухач, то в п'ятірку радіостанцій області.
Та чи не найбільшим визнанням для колективу Радіо «Сяйво» є любов слухачів. Іванка Ямбор – одна із багаторічних шанувальниць сонячної хвилі. Пригадує, «Сяйво» слухає ще зі студентських років, майже п'ятнадцять років.
Взагалі всі люблю ваші передачі, бо тому що вони всі цікаві і пізнавальні, в них можна дізнатися багато е, цікавого, а також вони бадьорять своєю класною, приємною музикою.
Та найвідданішим слухачем, без сумніву, є директор Радіо «Сяйво» Василь Дем'янюк.
Радіо «Сяйво» я постійно слухаю, в машині в мене тільки Радіо «Сяйво» грає, вдома у мене також на кухні стоїть радіоприймач, який не виключається, навіть вночі. Лише звук трошки скручений, але воно грає весь час, тому що, ну, крім того, я контролюю, чи все працює, чи технічно. Радіо, телебачення – це моє життя. Тут немає, немає вихідних, немає якихось святкових днів, тут весь час контроль, тому що це все має працювати.
«Сяйво» – сама назва радіокомпанії випромінює тепло. Спокійна атмосфера, мелодійні голоси, щогодинні інформаційні випуски, інтелектуальні передачі, що лунають виключно українською мовою. Все це про радіо, яке дарує своїм слухачам приємні емоції вже впродовж двадцяти п'яти років.
І повірте, у нас є на що подивитися.
Бажаю вашій радіокомпанії процвітання в мирній незалежній Україні і дуже хочеться якнайшвидше дочекатися слів в ефірі. Перемога, друзі! Ми перемогли ворога!
Величезне дякую усім людям, з якими, з якими мені судилося попрацювати на ен те ка та на «Сяйво». Дякую, ви грандіозні, ви кльовезні люди. Дуже, дуже приємно мені згадувати ті часи.
Ми бажаємо вам всім успіху, всім е, колективу здоров'я, щастя, а Україні перемоги і миру. Всього вам найкращого, слава Україні!
Героям слава, щиро дякую.